Розкажіть про найгірше ваше побачення. Коментарі взято з ресурсу Reddit. Спланував для неї кіно у парку під відкритим небом. Було дуже романтично. Вона пригорнулася до мене, ми обіймалися і кілька разів поцілувались. Коли збиралися йти, я узяв її за руку, але вона сказала, що це надто грубо та нав'язливо, і пішла сама. Більше ми не бачились. Поцілунки це таке, але нащо ти схопив її за руку? Всі знають, це можна робити тільки після третього побачення. Ну, не знаю. Особисто я почекав би до весілля. Збочинець! Я покликав дівчину покататися на ковзанах і за півгодини зламав обидві ноги. Невдало впав. До слова, я наважувався її запросити майже три роки. Вона сказала, що порвала з колишнім, бо той занадто багато пив. Я запам'ятав це, бо дуже хотів їй сподобатись. Але на побаченні вона бахнула зараз дев'ять кухлів темного нефільтрованого. З тих пір я знаю, що багато пити для кожного своє. Познайомився з милою дівчиною, покликав на обід. Виявилось, що вона з Ізраїлю. Я німець. Тому увесь обід я слухав, що мій народ зробив з її народом. Мега незручно. Окрім цієї теми, вона підняла лише одну – її колишній. Він часом не з Палестини? Ми познайомилися в Тіндері. Візуально сподобалися одне одному, коли зустрілися. Але увесь вечір я відчував, що їй зі мною якось нудно. Вона не сміялася з жартів, відповідала на все так стисло. Мене запитала тільки, ким я працюю. А поки я був у вбиральні, гуглила, скільки заробляють інженери-технологи. Я глянув її телефон, коли повертався. Відвіз її додому і більше ми не бачились. Безбожне тупе побачення. В середньому дев'яносто-сто двадцять тисяч доларів на рік. Хлопче, пофіг на дівчат, пішли на побачення, я буду сміятись з твоїх жартів. Моя дівчина лишила тачку на двогодинній безкоштовній парковці, коли ми пішли подивитися «Інтерстеллар». Я не додивився фільм, бо вона попросила мене провести її до машини за двадцять хвилин до кінця фільму. Я так і не подивився кінцівку. Що? Друже, та нехай би йшла сама. Ті двадцять хвилин були найцікавішими, в них був увесь сенс фільму. А поки ви йшли до парковки, минуло сім земних років. Ой, sorry, щойно зрозумів, що ти не зрозумієш жарта. Скажу одразу, це не було побачення, принаймні для мене. Я тоді закінчив курс лікування після аварії, і мене покликала на обід моя лікарка. Вона була приємна, мого ж віку, ми багато жартували, і вона дуже допомогла мені з реабілітацією. Я погодився, але це був повний треш. Вона запросила мене додому, де купа її рідні. Всі мене обіймали, вітали з заручинами. Що? Там навіть висів банер з нашими іменами. Коли я його побачив, то аж закляк від страху. Не буду описувати деталей, але звичайно я втік.
До речі, я гей. О боже, що за дикість? Пф, чувак, ти просто не знаєш медичних фішок. Кажу тобі як лікар, за правилами ви мали подружитись. Схоже, ти лікувався більше трьох тижнів, тому мав одружитися на терапевтці. Це допомагає кісткам зростатися. Дівчина, яка мені подобалася, покликала мене в бар на коктейлі. Ніби все було непогано, але після розмови з кимось по телефону вона сказала, що втомилась і хоче додому. Я відвіз її. Було ще не дуже пізно, тому я заїхав у інший бар до друзів. І що ви думаєте? Через хвилин п'ятнадцять туди зайшла та сама дівчина з іншим хлопцем. Це був жах. Це було перше побачення. Ми зустрілися на каву в тихому кафе в бібліотеці. Прийшовши, вона роззулася і вклала ноги на стола. Потім розказувала мені, що давно одержима темою серійних убивць і має тату деяких жертв на своєму тілі. Дівчина, яка мені подобалася, запросила мене пообідати. Я був дуже щасливий, але коли ми пішли в кафе, до нас приєднався її друг. Я не розумів, що відбувається. Коли той пішов до вбиральні, дівчина сказала мені, що він їй дуже подобається, але вона не певна, чи він їй підходить. Тому мене і покликала, щоб я його оцінив. Чувак, ти так глибоко застряг у френдзоні, що тебе й на весілля дружкою покличуть. Вона привела з собою друзів і чекала, що я за всіх заплачу. Я наїв всього на двадцять баксів, тому лишив їх під тарілкою і втік через туалет. Три різні дівчини зізналися мені на другому побаченні, що вони відчувають себе лесбійками. І ні, вони не змовлялися, аби мене потролити. Це було в різних країнах. Друзі з мене дико жартують через це, а в мене вже якась фобія. Я боюсь другого побачення. Якось я повіз дівчину потанцювати, але з клубу вона поїхала з іншим хлопцем. Досі неприємно згадувати. Дівчата, не робіть так. У нас було не перше побачення, ми подобались одне одному. Я намагався бути відвертим з нею і зізнався, що цнотливий. Вона різко змінилася в обличчі, сказала, що не готова бути моєю першою, і пішла. Якось я зустрічався з дівчиною, все було добре, на ніч вона часто лишалася в мене. І от якось прямо під час інтиму вона сказала, що їй треба в туалет. Через кілька хвилин я почув, як зачинилися двері. Я дурів кілька днів, не розумів, чим я міг її так образити, але вона не відповідала на мої дзвінки. Пізніше написала мені у меседжері, що просто не може забути колишнього. Боже, невже ти не могла обрати іншого часу, аби порвати зі мною? Яка тупість! Після обіду вона вкрала зі столу мій гаманець і телефон. Коротко, але стільки болю. Ти наш переможець.
Не маю історії, але просто хочу вибачитися від імені дівчат. Я сиджу в шоці, читаючи це все. Якось чувак заговорив про весілля на першому побаченні. Ні, дякую. Я тікала, аж п'яти горіли. А я якось пішла з хлопцем, від якого щойно народила його колишня. Він хотів опіки, тому що колишня сиділа на наркоті. Мені тоді ледь виповнилося двадцять, і я досі грала в Sims. І аж ніяк не була готова стати мачухою. Хлопець на першому побаченні запитав, чи в мене місячні. Я заклякла від такого. В голові виникло логічне припущення, що він планує інтим. Але це до біса грубо і недоречно. Навіть запитувати таке. Потім він ще більше мене шокував. Сказав, просто в мене талант, я завжди відчуваю запах дівочих місячних. Так а місячні тоді таки були? Були! Від цього мені було ніяково ще більше. Хлопець отримав суперсилу, яка нікому не потрібна. Бідний чувак. Чекайте. А може він убивця і відчуває запах крові? Ага, або акула.